Щоб ефективніше виконувати розвідку та бойові завдання, вінницьким нацгвардійцям передали Mavic три T, радіостанції, мікроавтобус і інше обладнання для захисту від ворога. А також військові отримали паливозаправник, аби на передовій захисники могли заправляти свою техніку. Таку потрібну для військових допомогу надала Вінницька громада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Місто Вінниця є одним із лідерів серед обласних центрів за частиною передбачених коштів на підтримку Сил оборони України. Цього року на допомогу Сил оборони передбачили майже один мільярд гривень.
Частково тут було за субвенції куплено, які ми передали від територіальної громади міста Вінниці, наприклад, тільки автомобільної техніки тут на шістнадцять мільйонів, яка досить важлива для виконання бойових і службових завдань. Крім того, передавали мавіки, радіостанції, там ще було таке специфічне обладнання, яке дійсно військова частина за рахунок субвенції придбала. Ну, от, ми постійно підтримуємо, в тому числі і цю військову частину, яка базується на території Вінницької області, ну, от, і де дуже багато служить вінничан. Крім того, ми також направили кошти для покращення побутових умов для військовослужбовців, тому що необхідно було зробити капітальний ремонт даху. От, і відповідно вже виготовлена проєктно-кошторисна документація, і будуть проводитися роботи, щоб до осіннього зимнього періоду вже підготуватися і щоб не капало нашим хлопцям на голову. Це вже другий паливозаправник, ще на підході у нас три. От, потім ми вже повідомимо, для яких потреб і для кого, але саме цей паливозаправник, він чим, ну, цікавий і унікальний, тому що він тут над ємкість в нього розділена майже наполовину, тобто можна перевозити одночасно і дизельне паливо, і бензин. Ну, от, і враховуючи, що наші вогневі мобільні групи працюють автомобілі і на дизелі, і на бензині, то це набагато економніше доставляти безпосередньо паливо в підрозділи там, де базуються мобільні вогневі групи.